Ей, ей, йо-йо, йо-йо, ви, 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 бляха, вийте, стоп, подождіть, стоп, стоп, стоп. Ви вже тим часом набрали триста підписників. Дуже дякую і дякую, що ви, коротше, мене піддержуєте. Давайте вже відпразднуємо вже триста підписників, які ми вже набрали за один день. Один день. Як так? От як? От як за один день? За цей день набрали триста підписників. Ну, давайте от празднувати. І якщо чесно, то я поставлю зараз геймплей, як я проходив Out of the Ink Machine. Так що давайте уже відпразднувати три соти, три сотень підписників, або триста підписників, або триста. Ну, коротше, підсумок. Ми оцей день завершили сразу на, т- е, до трьохсот підписників. І я, бляха, в шокі. І я замітив, і я замітив, що стану колись інтернет-мемом, бо у мене, бо мене вже почали постить. Як тот самий легендарний Міжган, який робить тіктоки на росіян, я з- на нього знімав реакцію, а оказується, він слідкував за мною і запостив мене в своєму телеканалі. І оказується, якась вчителька з математики теж запостила, і я став популярним. А цей пост, де математичка виклала, то воно набрало сто сімдесят шість тисяч переглядів. І я в шокі. Але тут не видно, що це сто, що там напис... Там не видно мені, на жаль, що там набрало сто сімдесят шість тисяч переглядів. Але я думаю, є- я думаю, що воно реально набрало. Кстати, до мене ще приєдналася одна легенда, яка, е, б- е, яка коротше, працює лікарем і буде врятувати дітям життя. Я в шокі. І да, це Назарето. Я на нього, кстати, знімав реакцію, і він слідкував. Кстати, хочу розказати про відео, яке вже набрало, кстати, чотири тисячі переглядів, де я сказав, що, возможно, ніколи не повернуся зі школи. Коротше, я це відео планував, щоб попередити підписникам, що я, може, рідко буду знімати відео із-за учоби. Але в итоге я перетворився на якийсь шкільний мем. Але да, я цього не планував, я радий і на вчительку я не наїжджаю, я просто, я просто в шокі і радий, але я не планував цього, я просто хотів попередити підписникам, що я, по суті, буду рідко робити відео, але я зараз, і я і так зараз роблю відео, бо я в перервах роблю завжди уроки. А деякий час я уділяю, ну, з друзями, але не часто. І ось в цьому, і зараз я знімаю це відео, уроки у мене всі зроблені, і я живий. Ну, от так собі, да. Ну, добре, надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Можете написати коментарі, постараюсь на них відповісти. Ще в мене є свій другий канал Реакції The Dealer, де я роблю реакції на україномовні відео. На цьому каналі я роблю S F M анімації, але, на жаль, рідко із-за про- із-за пробре- проблеми з монітором.
Так, летсплеї по відеоіграм часто. І можу зробити челендж від вас, якщо ви напишете. У мене є свій телеканал, де я говорю з підписниками і, спойл... і спойлерую нові, нові відео. Та, коротше, і ще і, і говорю з підписниками. І у мене є друг, і є TikTok аккаунт, але я вже його закинув. Ну, добре. А з вами я був The Dealer. І всім пока-пока, мої фраєри.